Доброго дня! Запрошую на канал Ваніль і Шоколад і пропоную свій новий авторський рецепт сирні коржики зі сливами. Простий у приготуванні і дуже смачний. Кисло-солодкі сливи в сирному тісті, вкриті солодким хрустким безе. Готуємо сирне тісто. До ста грамів м'якого вершкового масла додати двісті грамів перетертого кисломолочного сиру. Сир повинен бути сухим. Додаємо одну чайну ложку розпушувач випічки, один яєчний жовток та цукру на смак тридцять-сорок грам. До речі, цукру можна і не давати. Все вимішуємо. До сирної маси додати сто п'ятдесят грам борошна. Якщо сир вологий, борошна можна дати більше. Тісто повинно бути м'яке. Готуємо начинку та білкову масу. До двохсот грамів дрібнорізаних слив додати пів чайної ложечки кориці. Один яєчний білок збити, додати п'ятдесят грамів цукру, продовжити збивати. Тісто розділити на десять рівних частин, кожна приблизно біля п'ятдесяти грам. Начинку також розділити на десять рівних частин, кожна двадцять грам. Тісто розпластати, викласти начинку та сформувати коржики. Печиво викласти у форму тридцять на тридцять шість сантиметрів, змащену маргарином. Коржики вкрити білковою масою. Випікати у завчасно розігрітій духовці п'ятдесят хвилин при температурі сто сімдесят градусів. Скоринка з яєчного білка повинна стати хрусткою. Маю надію, що вам сподобаються сирні коржики з кисленькими сливами та хрусткою солодкою скоринкою.